Це вручається диплом за участь у міжнародному фестивалі «Щастя у творчості». Саме спецвідзнака за актуальність теми. Ваші оплески, будь ласка. Ну, далі я продовжу цю естафету творчості. У нас, нагадаю, зараз такий імпровізований спецвипуск короткометражної програми «Щастя у творчості». До цього був оператором Ростислав Турков, зараз оператор і ведучий Leonid gapeev поза кадром. Це, Ростислав, тобі такий ресурс, коли Україна в пітьмі, публіцистичні нотатки будеш писати, треба набирати.
У меня их уже три.
У тебе є молодший братик. Молодший братик. Молодший братик є. Це...
У меня теперь есть кассовая книга. Спасибо.
Це, це...
Давай я буду оператором.
А, добре, дякую. Дякую. Е, хочу показати, як не стати овочем. Є така, е, не просто книжка, таке дослідження. Е, дуже такий матеріал, ну, сказати чесно, професійний, навіть, навіть складний, тому що е, ну, це, можливо, не для такого дуже широкого загалу читачів, але для тих, хто дуже так глибоко вже досліджує цю тему, оскільки Ростислав в позашкільній освіті вже не перший рік і такі аналітичні матеріали часто пише, і саме критичне мислення дуже активно застосовує, дуже притаманному. Тому це тобі ексклюзивна така книжка. Ну, звичайно, відкрив маленький секрет, Ростислав зараз став вже студентом коледжу, вже від шкільного життя почав перші кроки такого студентського етапу, але в тебе є молодший братик, не забувай про нього, і <laughs> тому, тому це тобі подарунок, оці журнали «Однокласник», і це найсвіжіший Сергій Жадан, ну, оце є, поміняємо, а от це не давав.
Вот такой у меня есть. Такой, да, такой мне уже давали. А этот нет, такой.
О, тримай, я може трошки переплутав. Так, це журнал «Однокласник», і «Мирні історії» вже ще не давав такий?
Э, уже есть.
Єсть. А оце точно не давав.
Такого точно нет.
Це журнал «Березіль», який видається в місті Харкові. Тут є проза, публіцистика, багато різних жанрів літературної творчості. І, власне, у Ростислава дуже такий великий потенціал писати різні сюжети, але будь-який потенціал треба, як то кажуть, вдосконалювати. Для цього треба мати якийсь матеріал, підґрунтя. Оце класний матеріал. І скажи, будь ласка, журнал «Березіль», скажи, будь ласка, як ти особисто розумієш ідею щастя у творчості?
Ну, тоже разложена составляющая для начала счастья. Нет, для начала творчества.
Что у нас появляется при творчестве? При творчестве мы познаем себя, мы познаем мир. И при творчестве мы закладываем какую-то эмоцию, мысль, настроение, может быть, историю. В любом случае, что-то мы закладываем, что-то мы даем. А счастье, для меня счастье в том, чтобы услышать и быть услышанным. Поэтому творчество — это как раз-таки то, что может дать мне стать счастливым, так сказать.
Дякуємо. Дякуємо, Ростиславе, за увагу, за твою громадянську активну позицію. І я хочу вас запросити на сцену. У нас є люди також поза кадром залишилися, і ми кілька слів вам також зараз скажемо. А, ну, е, дійсно, формат, е, мої автори більше займаються літературною, журналістською творчістю, е, фотографії, номінації, таке інше. Але фестиваль така, в гарному сенсі, в нього є така глобальна філософська, психологічна така місія. От, і багато художників, і ті, хто створював різні сюжети образотворчого мистецтва, також не повинні залишатися поза увагою. І я не хочу зараз дивитися стереотипно, що от люди такого-то віку приймають валер'янку, а люди такого-то віку е, кушають е, пірожки. Це неправда. Ми всі в синтезі живемо. Зараз синтез мистецтва. Ми хочемо вам подарувати також журнал «Однокласник» нашої сучасної української молоді. Е, книжечка історій про мирне життя під час війни. Ну і, звичайно, наш журнал «Березіль», де є багато прози, публіцистики різних літературних жанрів.
Спасибо.
Дякуємо. Скажіть ваше розуміння щастя творчості особисто для вас.
Да, я уже сказал, что э, творчество, чем бы человек ни занимался, да, э, не, э, это процесс этот должен быть творческим. Неважно, что вы делаете. Жарите яичницу утром или завариваете кофе, да, или работаете над теорией счастья. Вот. Э, Главное в этом процессе получать от этого радость. Вот радость — это тот самый критерий э, истинного творения. Если вы что-то делаете и получаете от этого радость, значит, вы находитесь в состоянии творчества, вы находитесь в процессе творчества. И я вам всем желаю из этого процесса не выходить, всю жизнь жить, жить и творить. И свою жизнь, и жизнь окружающих.
Дякую. Ми бажаємо, ми бажаємо Дійсно, кожному жити і творити. І творити можна по-різному, знаєте, можна безпосередньо створювати сюжети, а можна бути активним читачем, можна е, брати участь в прес-клубах і в рубриці «Зворотній зв'язок» також творити оцей простір зворотнього зв'язку, коли автори будуть, будуть бачити, ага, от е, публіка реагує на ці аспекти, або на ці, або на інші. І рубрика «Зворотній зв'язок», коли активна читацька така позиція є, коли ми є не просто спостерігачами, але активними дослідниками. Це дуже важливо. І я, мені дуже імпонує, що ви дуже в такому форматі активного дослідника показали себе. І вам також вручається журнал «Березіль». І оцей журнал «Однокласник». Тому що молодіжне життя, воно ніколи не втрачає актуальності. Як ви можете сказати щастя у творчості, що таке для вас?
Ну, сначала о творчестве. Творчество – это создание красивых вещей, гармоничных. Вот Ольга правильный пример. Вот человек подметает, можно по-разному подмести тротуар, по-разному. И вот когда человек делает красивую вещь, он радуется, но это неизбежно, это на автомате. Вот, вот и счастье, радость, счастье. Спасибо большое.
Дякуємо. Ми не забули про найголовніше, те, що якось іноді може залишитися поза кадром, але насправді це так тільки здається. Ми хочемо подарувати бібліотеці.
Библиотеку. Да,
Також
Спасибо вам.
зараз я трошечки буду, як то кажуть, говорить, показує Україна в тому форматі. Ну, наш рідний Харків, журнал «Березіль».
Да, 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 это отлично, спасибо большое.
Це пан Володимир Науменко, головний редактор, зараз не в Харкові, але він люб'язно подарував.
Ой, спасибо.
Сучасна українська література – це також дуже важливо для наших читачів.
Спасибо.
Мирні історії про воєнний період для дітей не тільки можуть читати. Це такий п'єсарій, дуже потужна така інтелектуальна праця різних п'єс. Я почав читати і зрозумів, що треба його активно і, як то кажуть, не поспіхом сідати, ґрунтовно досліджувати. Я думаю, що наші читачі, вони це вміють зробити так.
Ну, это интересно, да, да.
Це підбірка таких журналів «Однокласник» різних років. І є тут двадцять перший рок, тут рік двадцять перший, дуже активна наша сучасна молодь. Це буде журнал «Гетьман», телерадіокомпанія, яка є.
Где же вы их взяли, эти журналы?
Вот эти нет, это в журналі.
Да. Нет, я говорю, где вы их взяли?
Я, я, я зараз розповім. Ми, я вже якби трошечки хочу виспатися, перепочити в тому плані, що два місяці поспіль я сідаю вдень або ввечері, там до другої ночі, чи скільки там пишу листи, що подаруйте, подаруйте для харківських читачів, от подарували.
Прошу, прошу, да.
Це сучасна книжка, дуже така оригінальна назва, але насправді такі оригінальні дослідження. Сучасна українська література, цілком достойна, хоча написана сучасним стилем. А це на Тернопільщині видається «Золота пектораль». Такий публіцистичний, дуже цікавий журнал, і ми сподіваємося, що наші харківські читачі зможуть також долучитися до цього процесу щастя у творчості як активного пізнання світу.
Спасибо. Спасибо огромное.
Скажіть, будь ласка, як ви розумієте, ви як фахівець, який з читачами, з населенням, з людьми працює, от що таке щастя у творчості от для широкого загалу і для вас особисто?
Ой, ну я всегда восхищаюсь людьми, которые умеют что-то делать, что-то создавать. Вот смотрела фотографии, смотрела картины. Ну, это просто, вот, <chuckles> честно говоря, у меня нет никаких способностей, я так думаю, к этому творчеству.
Так не бывает.
Не бывает, да?
У вас чудові здібності спілкування з людьми, це дуже важливий аспект.
Ну, может быть, это, да, это моя работа. Вот, это тоже творчество, моя работа. Общение, м, рекомендация книг, проведение мероприятий каких-то. Это тоже творчество, в общем-то. А я вот, видите, говорю, что я, что я ни на что не способна к творчеству.
Конечно.
Наверное, на что-то способна тоже. Очень приятно было с вами познакомиться, слушать всех. Молодцы вы большие. Всего вам хорошего, мира нам всем. Приходите к нам в библиотеку, приходите читать, когда мы уже откроемся по-настоящему. Сейчас мы так работаем понемножку.
Экзюпери писал, самая большая роскошь — роскошь человеческого общения.
Об- человеческого общения, да. Общение в библиотеке есть.
Да.
Приходите к нам общаться, читать, слушать и проводить мероприятия.
Відкривайтеся швидше.
Да. Пост- мы хотим открыться, но пока нам не разрешают.
Відчиняйтеся.
Спасибо всем большое.
І вам дякую.
Спасибо.